Доброго дня. Мене багато хто знає як журналіста 33-го каналу, який 27 років пропрацював в редакції. З 24 лютого я доброволець 120-ї бригади.
Заступником головного редактора.
Сьогодні сумний день. В принципі, на війні кожен день сумний, тому що це біль, кров і втрати. Сьогодні тут зібрались дружини, матері, діти хлопців, які зникли безвісти. Серед моїх дуже близьких друзів, товаришів, це, звичайно, Володя Барцой з нашої 120-ї бригади, капітан Тарас Борисюк, наш колега, колишній редактор Вінницької газети, і мій колега, з яким ми разом відкрили рекрутаційні центри, головний сержант Юрій Зелений. Під час першого виходу в складі 59-ї бригади він ТЦКшник під час відрядження зник безвісти і, на жаль, зв'язку з ним немає. Звісно, ми всі чекаємо якихось новин про них, але розуміємо, що багато територій там, де зникли наші хлопці, вони зараз не підконтрольні, тіла не видають. І я прийшов підтримати кожну таку сім'ю, кожну жінку, кожну матір, кожну дитину. Сказати, що ми пам'ятаємо про наших побратимів, про наших героїв. Дуже сумний день, слава кожному герою, всім живим. І хочу сказати, що незважаючи на те, що багато зараз хто боїться мобілізації, от сьогодні до мене прийшли троє дорослих чоловіків, це 50, 52, 54 роки, в армію записуються, і прийшов зовсім молодий хлопець, Богдан, 20 років, хоче служити по контракту, піде до нас в розвідку, прийшов, каже, я хочу служити, я ще приведу свого друга 20-річного, я вже не можу сидіти вдома, я готовий воювати. От саме ці хлопці і дорослі, і зовсім юні замінять тих хлопців, які загинули, які зникли безвісти.
Ром, скажи, а були такі випадки, коли повертали полонених, що от він вважався безвісті зниклий, а його повертали з полону?
Це дуже рідко буває, тому що, в принципі, списки є. Факт, який я особисто знаю, ви пам'ятаєте, ми писали про Андрія, про журналіста, який повернувся тоді з островів. Він 2 місяці був зниклий безвісти, його командир дав нам слово, що він його поверне, і через 2 місяці тіло його повернули. Зараз він спочиває навічно в Сабарові, і мама його відвідує, ми його відвідуємо весь час.
Дивіться, а зараз от Ковальського Василя мама тільки що зі мною говорила і каже, що вона знає, що він загинув і що тіла вона ніяк не може повернути. Скажи, будь ласка, яка процедура, от коли в ваших побратимів тіла залишаються на непідконтрольній території, що далі роблять?
Він вважається зниклим безвісти, півроку сім'я отримує виплати, а потім через суд і військова частина, і родичі мають встановити все-таки факт смерті. І тоді включається вже механізм оцих виплат, коли платять як за загиблого.
А тіло?
Ну, тіло, вибачте, тіло залишилось десь в бліндажі. Тіло може бути розірвано на мільйон молекул. Тіло може, там, не знаю, вовки, лисиці можуть розтягнути на шматки. Може просто людина згоріти дотла, що від неї лишиться просто коробочка попелу. Кожен випадок унікальний. І
Але були випадки, що повертали саме з непідконтрольних територій, крім Андрія?
до 22-го року між нами і росіянами був все-таки механізм, коли повертали тіла просто без генштабу, мінялися тіла на тіла. Прямо на лінії фронту мінялися.
А зараз?
Такі були. Зараз такого нема. Та війна, яка була до 22-го року, і та, яка війна зараз, зовсім інші. І людяності взагалі нема. Ви ж бачите ці відрубані голови, ці спалені є, <clears throat> коли військові підрозділи дають собі слово не брати в полон після цих звірств. Тому зараз, щоб мінятися тілами, ну...
Дивись, Рома, а є така процедура, що беруть ДНК в тих, хто безвісті зник. Це для чого?
Беруть ДНК у родичів, тому що якщо буде обмін тілами, ви розумієте, якщо тіло пролежало місяць, два, три, півроку десь, впізнати його буде нереально.
То все-таки є обміни теоретично, так?
Ну, є. Я останній раз чув, коли 125 тіл віддали, але всі радіють, коли повертають живих, навіть змучених, покалічених, побитих, але живих повертають. А потім внизу одним рядком пишуть, що також вдалося повернути тіла 125 захисників. І тоді діти і матері здають ДНК для того, щоб в Дніпропетровську могли встановити, чиї це останки, і не прислати комусь тіло іншого захисника.
Угу. Романе, колего і побратиме, я дуже хочу, щоб ми зараз побажали всім, хто тут зібрався присутнім, щоб сталося диво і їхні рідні повернулися живими і здоровими. Слава Україні!